Доброго дня, шановне панство, українство. Ну, як я обіцяв зняти відео, ось моя шухлядка. Звичайна кухонна сушка. Я її трохи переробив. Я її отак обрізав. Десь 10 см відрізав для того, щоб воно стало на нет. З цим накрутив отворів. Мало, надо ще отворів. На рахунок того, що хтось мені писав, що маленьке з тутечки, треба 20 см. Так, маленьке. Ну, на жаль, так воно і залишиться, тому що хочу тут додати ще один МППТ контролер MySky Blue, він в акурат сюди влазить. Хочу ще одне поле додати, в мене є кіловат панелей Amerisolar 4 штуки по 285 Вт. Я їх хочу повісити на західну сторону, тому що ввечері, щоб дозаряджала мені акумулятор. Ну, то есть є кіловат панелі, і вони лежать без діла, хочу їх задіяти через окремий МППТ трекер, пустити їх на акумулятори. Тому я залишив тут місце для трекера. Який я бачу вихід? Я бачу вихід ставити ще кулера, або один кулер, або два кулера, один щоб втягував, другий щоб витягував. Ну, подивимося, слідкую за температурою. В принципі, ну, температура як з ящиком, так і без ящика залишається така сама. Частіше він включався начав. Я б не сказав, що він частіше почав включатися. В хаті зараз не топимо, досить 19 градусів, ну, досить, я думаю, що нормальна температура для нього. 35, зараз подивимося по температурі. 47 градусів, 38. Ну, він зараз включить, почне охолоджувати до 33. Не перегрівається. Ну, все ж таки я перебдю і зроблю кулера. Якось воно буде. На рахунок оптимізаторів в попередньому відео. В общем, наблюдаю. Єдине, що можу сказати, зранку почала краще працювати і ввечері почала краще працювати. Я побачив тут, от у нас вхідна напруга зараз 330-80 вольт. Я побачив зранку 90 вольт 5,5 ампер. Такого я взагалі ніколи не бачив. Було 90 вольт там 0,5 ампера, 1 ампер. А з оптимізатора я побачив 90 5,5. Це зранку. І ввечері.
Оптимізатори працюють в діапазоні 12-75 вольт. Я думаю, що за рахунок того, що на кожній окремій панелі стоїть свій маленький МППТ-контролер, воно більш-менш ефективно, 30% воно явно не додає, ну 10% воно додає. Зранку воно дуже гарно. Якщо в мене раніше інвертор з режиму байпас <clears throat> на сонце переходив о 8, десь о пів дев'ятого, то зараз він о пів восьмої він уже клаца і переходить на сонце. Тобто батарейку зранку він заряджає трохи швидше. І ввечері трошки пізніше він переключається на байпас. Ну, опять же, це ж не повне спостереження, буду спостерігати, дивіться, як воно себе веде, в хмарну погоду, як воно себе веде. Зніму відео, розкажу, покажу. Опять же, щоб ви не вилітали в кошти, не купляючи ті оптимізатори. Ну, я сам себе не заспокою, я розумію, що є трохи від цього толк, тому що я не вважаю, що я гроші витратив даремно, хоча кажуть, що це все. Коли вони, питання, коли вони тобі окупляться, та скільки ти все грошей вгепав, то мені, чесно кажучи, мені по барабану, коли це окупиться. Ніколи воно не мені окупиться. Я просто діло це люблю, мені це цікаво. Хай наші нащадки будуть дихати більш-менш свіжим повітрям. Генератори не люблю, не тарахтить, димить, пихтить. Не хочу я. Я краще вложуся і буду вкладуватися в ці речі. Я енергонезалежний, плювати я хотів на городську мережу, особливо влітку. Мені це по кайфу. Ще я його використовую, ці ящички тут сигарети сушу, тому що тепле повітря йде, я сушу сигарети. Ще я отут роблю заначку від дружини, ховаю тут гроші, стоїть приборчик тут мій, токові клещі. Ну, взагалі якось так ось воно вийшло. Люди добрі, не критикуйте. Розумію, що трошки неправильно, но. На що я його засунув в шухлядку, тому що в будинку є малі діти. Я не хочу, щоб воно це все висіло зверху, щоб діти не позасовували туди свої пальці. Висить в мене він в житловому приміщенні, тому дуже чутно, як він шумить. І я намагаюся його прикривати. На ніч я його повністю закриваю, тому що він в режимі байпас. А днем я його так от привідчиняю. Від нього менше шуму, він більш-менш продувається.
Чому таке вийшло? Дякую за перегляди. Кому цікаво, пишіть коментарі. Будемо спілкуватися, будемо дружити. Непоганий інвертор. Думаю, цю всю систему дороблять. МППТ контролер хочу поставити My Sky Blue, тому що, ну, ціна, якість більш-менш адекватні ціни, і він мені підходить по моїм панелям. 160 на вході, 200 холостого ходу. Якраз у мене кіловат панелі валяється в сараї. Достану їх, притулю на фасад. Надо встигнути до холодів, тому що по холодам лазити там не хочеться. Скоро починається опалювальний сезон, і я хочу в опалювальний сезон і взимку бути максимально готовим. Тому що з нашими конченими сусідами розумію, що зима буде дуже важка. Дякую.